Дивіться, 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 сідайте на стульчик. Давай, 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 давай.
Темрява, зимова дорога, лічені кілометри до кордону з Росією та люди, які чекають на допомогу. Екіпаж «Білих янголів» потрапив під удар в Есманській громаді. Росіяни атакували автівку «Молнією».
Я сидів за навігатором, е, ніякого дрона. У нас була чуйка, але вона ловила сигнал, але відео не було. Тобто щось от літає, вона якби ловить, що, що воно летить, але е, точно сказати нельзя, не можна було. Тобто е, було вже якесь напруження, була велика е, вогняна вспишка, пішов дим в салон, і я зрозумів, що приліт по нам, машина заглохла відразу, її вдарило об землю.
Для Максима Мироненка та його колеги Олександра Левенка, який був за кермом екіпажу, цей виїзд один із багатьох у Шосткинському районі. Кажуть, як зазвичай отримали заявку на евакуацію. Цього разу люди чекали порятунку в селі Суходіл.
Позвонив син е, вивезти батьків. Батьки сорок восьмого сорок дев'ятого років, вже пожилі, от, і не можуть самостійно вийти. Поїхали з Суходол, забрали людей, вже поверталися до Глухова. От, проїхавши село Вільна Слобода, в машину передню частину підлетів молнія.
Після удару, згадують поліцейські, автомобіль різко зупинився. Вибуховою хвилею відірвало колесо, а бокові двері заклинило. Усередині перебували троє цивільних – літнє подружжя та їхній син. Пан Максим розповідає, паніки не було. Попри все пережите, діяли швидко.
Я обійшов автобуса, почав відкривати задні двері. Задні двері відчинилися, я відкрив капсулу, людей покликав через салон, щоб вони йшли до мене. Вони почали виходити. Я Олександру сказав, щоб він забирав людей. Я пішов, забрав речі, які потрібно було забрати з салона. Позакривали автомобіль. І вже потім ми розуміли, що буде ще одні удари, будуть через декілька хвилин, знову буде наліт. Ми почали швидко відходити від автомобіля.
Понад два кілометри евакуаційна група рухалася пішки по морозу та в темряві. Кілька разів, кажуть, доводилося ховатися в лісосмузі. У визначеному місці білих янголів та врятованих ними людей зустріли та доставили в лікарню.
Коли ми йшли, тут також літали дрони, ми ховалися в лісополосі, поки вони не полетять. От, потім ми почали опять двигатися. По морозу, да, мороз був.
Максим Мироненко та Олександр Левинок служать у «Білих янголах» з вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Пояснюють, вони самі живуть на прикордонні, тому розуміють людей, яким допомагають.
Це почалося ще в двадцять третьому році, коли мої батьки також були на прикордонні, село Нова Василівка, яку теж зараз повністю спалили. От, я допомагав їм вивозити вещи під обстрілами. От, потім мені запропонували, підеш, ну, піду, є Опыт, так сказати.
Бути білим янголом Максим Мироненко вчився на Донеччині. Там, згадує, довелося побачити чимало болю та втрат. Тепер зона відповідальності білих янголів – Шосткинський район. Найбільше в пам'ять, каже, врізалися евакуації, коли люди відмовлялися виїжджати без своїх тварин.
Жінку одну вмовляли виїхати, вона каже, я без свого котика нікуди не поїду, шукали ще кота, поки знайшли, потім тільки виїхали. Тобто ситуацій було багато, але дякувати Богу, все було добре до тринадцятого числа.
Нині поліцейські проходять лікування, але кажуть, після готові повернутися до своєї місії.
Зараз проблема стоїть з автомобілем, тому що він у нас був один, але, наскільки мені відомо, автомобіль евакуйовано звідти, де стався вибух, і будемо займатися ремонтом і да, будемо працювати, тому що війна не закінчилася і люди на прикордонні ще є.